Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності України. Після проголошення об'єднання Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки 22 січня 1919 року питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилося під сумнів.
Просимо хвилиною мовчання згадати наших співвітчизників, які поклали життя на вівтар незалежності, соборності, державності.
Оповеди ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, і в цю велику, страшну годину з'єднай в єдину всю Україну.
Україна, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, наче ця земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Запрошуємо покласти квіти до пам'ятника українського державного, громадського і церковного діяча Івану Огієнку, який перший вніс подання про запровадження 22 січня державного свята в Україні на вічні часи. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Україна єдина, Україна соборна, Україна неподільна. 10 років війни з російським агресором, який не хоче приймати, скільки б часу, більше 100 років не пройшло, а не хоче приймати нашу суверенність, але ми точно показуємо всьому світу, що те, що відбувалося більше 100 років назад, в тому числі і в Житомирі, коли приймалися надважливі державні документи, ми доводимо, що Україна, вона сильна, вона непоборна, і ми точно соборні і точно єдині. Слава Україні!